Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата й хлопці. Сьогодні я хочу показати вам легкий, як на мене, досить оригінальний спосіб прикрашання яєць на Великдень, тобто писанок. Але писанки, ну, це <laughs> неможливо так назвати їх писанки, тому що от я родом з Тернопільської області, хто ще не чув моїх відео і не знає. У нас дійсно малюють чи пишуть писанки так, як це робили ще наші бабусі, і в нас ті традиції зберігаються понині. І моя мама, якій вісімдесят два роки, ще ті писанки пише, малює, то це береться спеціальний писачок, окунається його в натуральний віск розплавлений і, звісно, закладається в ту писанку символи, які щось значать. Кожний символ там є така вужик такий, от коні, коні, олені, ну там грабельки такі малюються, і це кожний символ щось означає. І я вже скажу вам чесно, що я того не знаю. З дитинства вже забула, хоч малювали ми з мамою, ми всі просилися малювати ті писанки. От. А зараз, так як ми живемо в таких умовах в місті, нема у мене ні тих писачків, звісно, це все можна купити, але це, повірте мені, що це не так просто воском ті писанки писати. Ми собі знайшли простіший варіант, який нам для міста підходить. І скажу вам, що так розмалювати писанки, я думаю, що з задоволенням з вам, вам допоможуть ваші дітки, в кого вони ще такого віку, що їм буде це цікаво, або хто має вже внуків, то внуки також захочуть. Моя внученька також буде зі мною розмальовувати, але соромиться сьогодні на камеру сісти, <laughs> буде поза камерою, бо є в неї на те причина. І дивіться, дівчатка, що нам для цих писанок от потрібно. Яйця. Яйця відварені, бачите, в мене домашні, світло-кофейного кольору яйця, бо це домашні яєчка, відварені, охолоджені, на сухо витерті. Все. Маємо фломастери. В мене є тут фломастери, дівчата, на яких вказано, тобто які заправлені харчовими барвниками. Є такі фломастери, і хто має малих діток, а боїться, що це шкідливо, шукайте, на них написано «еко». От, ті фломастери, нічого страшного не станеться, якщо дитинка десь там потягне до рота чи ще щось. От.
Такі фломастери, але якщо не маєте таких, звичайними також можна. Нічого там через шкаралупу прямо не станеться, через яєчну, вона досить міцна, тим більше в домашніх яйцях. Так що можна з звичайними фломастерами також розписати. Паперовий рушник і маю водичку отут, щоб змочити і побризгати. От, до речі, зручно так саме в такій бризгалці, як я кажу, взяти воду, тому що під краном занадто багато мочиться. І целофанові пакети нам потрібні. Ну і, звісно, потім нам ще потрібна буде капелька олії рослинної і спонжик ватний, ніби кружок. І тепер, дівчатка, дивіться, дівчатка, хлопці, що ми будемо робити? Ми беремо собі фломастер, ну, хочу, хочу такого грубшого червоного. Ми беремо собі фломастер. В довільному порядку, дивіться, можна собі, щоб не малювати лишнього, прикинути, скільки от займає яйце. От зараз. Бо не можу відкрити одною рукою. Отак у нас приблизно. От, значить, до цих пір ми це все замалюємо. І тепер в довільному порядку, як собі хочете, як вам подобається, ви собі розмальовуєте, ну, якийсь такий малюнок незрозумілий, абстракцію. Будемо, дівчата, ну, займатися такою творчістю. Бачите, зараз що не намалюй. Ну так хтось, хтось не бачить в тому нічого, а хтось бачить круту картину. Так що я, я вам теж скажу це. Дивіться собі, як ви хочете. От. От в довільному порядку, якими хочете кольорами, які вам подобаються. І так собі по-різному розмальовуйте. Зараз я розмалюю і продовжимо. Дівчатка, дивіться. Я, бачите, розмалювала, якими захотіла кольорами і отакими кривульками. Ну, на що, на що я, якби мене вистачило, то так і зробила. Все. Беремо яєчко. От. І так його тісненько вповиваємо. От, бачите, спочатку так, потім закручуємо тут оці всі боки, щоб вони нам тісненько пристали. Ну, я ж кажу, так, хто вповивав дитинку? Бо внучку мою вже не вповивали, так як ми колись своїх дітей вповивали. Але хто вповивав, той пам'ятає, що ми так тісненько вповивали. Можливо, це й неправильно, але ми так робили. І що тепер робимо, дівчатка? Беремо, збризгуємо водичкою.
З усіх сторін, щоб нам усе промокло. От. Ставимо в целофановий пакетик і тісненько, тільки так, щоб не роздавити яйце, тісненько, дівчатка, вмотуємо, закручуємо і залишаємо на годину. І так розмальовуємо всі яйця і через годинку продовжимо. Дівчатка, годинка пройшла. О, а тут не спрацювало, бачите? От, от теж від чого це залежить. Тут не спрацювало в нас. Дивіться, яєчка наші стоять на тарілочці. Розмотуємо останнє. От. А це одне зачароване, бо на ньому не спрацювало. От, витираємо на сухо і беремо капельку олійки, натираємо для блиску, дівчатка. От. І як бачите, маємо ось такі ось, як на мене, досить цікаві яйця. А на одному не спрацювало, поставимо його всерединку. Так що, дівчатка, в наших міських умовах, я думаю, зовсім не соромно піти з такими яєчками на Великдень до церкви. Ну, звісно, хотіло б традиційно, але ми, ми так не всі вміємо. І тим більше, що це буде цікаво і вашим дітям, ну, хто шкільного віку, і вашим внукам разом з вами так прикрасити яйця. Дівчатка, хлопці, ми продовжуємо розмальовувати наші писанки на міський лад. От, хочу е, провірити, е, проекспериментувати ще одним, одним способом. Е, в принципі, він відрізняється тільки тим, що до водички я додала, ну, мабуть, тут в мене, бачите, половинку цієї, мабуть, це пів, пів літри, мені здається. Я додала чайну ложку оцту дев'ятивідсоткового. Яйця взяла спеціально для вас. Яйця взяли, бачите, трьох кольорів, щоб побачити також на кольорі, як, де буде краще. От, чисто біле, отаке світле кава з молоком і, і темне яйце коричневе. Все, так як в біле в мене трісло при варці, хоч додавала солі. От, ну, цей метод не діє, я вам скажу так.
Так як біле трісло, то будемо, шкаралупка трісла, то будемо використовувати тільки фломастери, які в нас еко, тобто вони йдуть з харчовими барвниками. Будемо малювати. І подивимося зараз на цей ефект. Дівчатка, все, як робили вчора. Розмав-, розмальовуємо в довільному порядку, якими собі захочете кольорами, кривулічки, кружочки, от, що, що хочете. От. І зараз я розмалюю і продовжимо. Дівчатка, мої таланти мої художні. <laughs> Ні, я трішки скажу вам, похвалюся. Трішки я на більше, якби здатна в художньому, <laughs> художніх талантах своїх. Але е, тут так. От, все щільненько, тісненько вповиваємо. От, я ж кажу, так як хто старший, як ми діток вповивали. Пакетик. От. Збризгує. Кіт налякався. Водою з оцетом. Не надто сильно, дівчатка. От. І щільненько закручуємо наш пакетик. Залишаємо на годинку, дівчатка. І так розмалюємо ще ці яйця і через годинку побачимо результат. Ну що, дівчатка, навіть години не постояли наші яйця, бо не терпілося. Ось, розмотали. І дивіться, що я вам хочу сказати. Вода з оцетом, бачите, кольори е, краще взялися і вони яскравіші. Уже чи комусь подобається таке більш спокійне, е, так як в першому варіанті, чи комусь так, як у другому, бачите, це біле яєчко. От, то це вже вибирати, звісно, вам. Ось такі ось розводи. От, е, е, це таке світло, як кава з молоком. Яєчко було, і це ось яєчко саме темне. Тут я малювала е, ну, щось ніби як такі ромби заповнені, бачите, ось таке ось воно вийшло. Так що маємо, я кажу, такий варіант прикрашання міський і дуже простий варіант прикрашання е, яєць, тобто наших писанок, як ми кажемо, на Великдень. От, хто ризикне, дівчатка, хто не боїться експериментувати, повірте мені, що тут, я кажу, нічого тому яйцьово не буде. Малюйте, пробуйте, от. Ставте вподобайки, кому це відео сподобалося. Підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії». Всім до зустрічі!